Доброго дня! Мене звати Світлана Бостан, я директор Чернівецького обласного центру соціальних служб. Хочу вам розказати про соціальну послугу кризового та екстреного втручання. Соціальна послуга кризового екстреного втручання – це спеціалізована підтримка, яка надається людям, що опинилися в екстрених або кризових ситуаціях. Мета цієї послуги – оперативно допомогти людині справитися з раптовими життєвими труднощами, які можуть мати серйозні наслідки для її здоров'я, безпеки чи соціального становища. Основними характеристиками та завданнями цієї послуги є негайна допомога, де соціальні працівники або інші спеціалісти швидко реагують на звернення людей, які опинилися в кризових або екстрених ситуаціях. Це може бути втрата житла, насильство в сім'ї, аварії, природні катастрофи, втрата близької людини або інші події, які потребують термінового втручання. Також основним завданням даної послуги є психологічна підтримка, де фахівці надають емоційну підтримку та психологічну допомогу, щоб допомогти людині впоратися зі стресовою ситуацією, тривогою або шоком, який може виникнути через кризову ситуацію. Соціальна допомога в залежності від обставини передбачає різні види соціальної підтримки: тимчасове житло, харчування, одяг, допомога в оформленні документів, соціальні виплати. Це допоможе людині стабілізувати своє становище та почати вирішувати поточні проблеми. Також дуже важливим є у випадках, коли ситуація вимагає правового втручання, надається юридична консультація або допомога у взаємодії з правоохоронними органами або іншими офіційними установами. Послуга кризового та екстреного реагування дуже важлива, оскільки вона надає людям впевненості, можливість отримати допомогу саме тоді, коли вони її найбільше потребують, мінімізуючи негативні наслідки кризових ситуацій і допомагаючи повернутися до нормального життя. Соціальні послуги – це не просто допомога в складних життєвих ситуаціях, а справжня підтримка, яка дозволяє людям відчувати себе захищеними і не залишатися наодинці з проблемами. Усі ці соціальні послуги ви можете отримати в відділах соціального захисту територіальних громад або в центрах надання соціальних послуг.